Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні до мене потрапила чарівна, дуже красива рослина. Це Еуфорбія Крістата. Ви тільки погляньте, який гарний грібінець, який він красивий, блідо-оливкового кольору, такого ще й рожевий, має колір. Еуфорбія Крістата дуже красива рослина. Це живець, приживлений до молочаю і має е, монстрозного такого, він має монстрозний такий вигляд. Це все молочаї, сукулент, і тому буде пересаджено із цього торф'яного, верніше, це кокосова, кокосовий субстрат, я так розумію, це магазинний ґрунт, його обов'язково треба замінити. Заміні, змивати, повністю треба замінити, щоб не, не лишилося, бо він дуже вологу тримає. От. І я тут вже помічаю, як трішечки почав він загнивати. От. Може, від застою води, може, довго була волога ця земля, перелив. Тут наче все нормально, корінчики хороші, дуже гарні. А от у мене вже є така рослинка, дуже схожа, але не рожевого кольору, просто зеленого кольору. І це була оцінка. Її ні, ніхто не, ну, вона просто дуже побита була і ніхто не брав. Це з епіцентру, і ця рослина теж з епіцентру. Він у мене називається булава Богдана Хмельницького. Я назвала, вона така велика виросла, дуже велика. От. Треба обробити всі оці рослини з магазину, обробляю. Я візьму Мікохелп, це від гнилі, кореневої гнилі, щоб була профілактика.
Обробляти буду десь приблизно хвилин п'ять, щоб напиталася рослина дуже гарно. От. Тут будуть препарати, біопрепарати від бактеріальних гнилів, грибків, грибкових уражень. Актоверм – це від кліщів і інших парази... комах, від шкідників, шкідливих комах. Тому що все, що в магазині. Фітоцид – це від грибків, біопрепарат дуже хороший. В магазині дуже часто бувають різні такі комашки, вони можуть відкласти яйця, або ще личинками можуть бути, і не видно, наче нічого немає. А потім можеш поглянути, і повністю всі рослини вже заразилися. Ну, краще обробити зразу і через тиждень повторити, або через десять днів повтори, повторно обробити. От. Додаю ще прилипач, щоб гарно трималися ці препарати на рослині. Прилипач, він такий піниться, він як мило. Ну, дуже хорошо, якщо така мильна водичка, воно як його і помиє від якогось бруду. Ну, так, еуфорбія буде в ванні митися. Ванна з піною. Ну, я не могла її не придбати. Такий чарівний от у неї цей грібінець, і я уявляю, я, я вже знаю, які вони виростають. Воно виростає величезною такою глибою. От. І вона сама не має фотосинтезу, а живиться за рахунок оцієї ніжки. Для посадки, як зазвичай, я люблю дуже субстрат для кактуса та сакулента. Тут суміш дуже гарна: торф, гравій, дрібний пісок, дрібний гравій, керамзит. Все, що треба для сукулентів, дуже мені подобається, як рослини себе почувають в цьому ґрунті.
От. Перший полив у мене відбудеться цієї рослини десь приблизно через п'ять днів, тому що вона зараз буде напитуватись водою. Сам ґрунт помірно такий вологий. І саджаю я в той самий контейнер, в якому була ця рослинка, бо коренева система не дуже велика. Тут не треба великий горщичок, не, не потрібний. Ну і от те, що я вже вам побачила, це загнивання. Це називається, це схоже на ураження грибкове. Чорне така, бачите, чорне ураження. Ніде немає, от тільки з краєчку, ну це там, де був вогкий ґрунт. Оце ж сукуленти не люблять постійно, щоб було таке болото. Їм треба, щоб вода пролилася, зійшла повністю і в ґрунті не лишилося нічого вогкого. Це я зараз буду зачищати. От, зачищати і е, намагатимусь так посадити трошки, щоб ґрунт не торкався цього місця, не заглиблювати оцю от, ураження. Оце. Це тільки почалося. Це дуже небезпечно, бо якщо проникає глибше, то рослинка втрачає, ну, живлення припиняється. От, а це тільки початок. І зараз я хочу обережно пінцетиком все піддіти, зачистити до здорової тканини і вже поливу не робити, щоб рослинка на просушці. За правилами загалом, цю рослину треба отак обробити, зняти оце все уражене, і щоб вона перебувала десь приблизно, ну, хоча б три дні на просушці. В, в ідеалі це має бути тиждень, один тиждень на просушці. А вже потім саджать в ґрунт.
Але в мене зараз, ну, хочу подивитися, ну, мені здається, що все буде добре. Це не кактус. От. І зараз дуже сильна ну, спека до тридцяти градусів. Так що просушка вже буде відбуватися за один день. Бачите, так зачищаю до здорової тканини. Треба гарно все почистити. Мені здається, що це грибок був, ураження грибкове, чорна ніжка. От. Така рослинка гарна, красива, чудова. Це просто чудо природи. Яка вона може вирости, така гігантська. Отак. Ну і цей горщичок, він такий, ну, я думаю, нормальний. Взагалі тут невеликі корені. Так, і буду присипати корицею. У мене дуже хороші результати після кориці. Вона гарно підсушує, вбиває грибки, не допускає ураження грибками. Як дезінфіцирує повністю рослинку, так засипаю корицею саме цю ділянку і буду над землею саджати. Хочу кисточкою так його поглибше, щоб кориця усі зайшла ложбиночки, заглибити її, прям туди забити корицю поглибше. Таким чином, це дуже хорошо допомагає, от майте це на увазі, корицю зачистили гарно, так запорошить. От, і все буде добре. Головне не переливати. Так що ця еуфорбія буде на просушці. Напевно, що аж на п'ятий день перший полив, і полив буде у піддон. Не зверху на рослинку, а у піддон. І через сім або десять днів повторю, оброблю ще від шкідників, від шкідливих комах. Так обережно засипаю ґрунт.
Я її буду підпирати паличками, підпорки робити, щоб вона не розгойдувалась, бо корінчики зараз взагалі не тримаються у ґрунті. І от з часом вона вкоріниться і буде міцно триматися у ґрунті, і треба буде підперти. Ну, від такої рослини я у захваті. Як красиво придумано наживити таку чудову рослинку. От. Так що так, сукуленти – це такі рослинки, вони витримують краще висушити, не долити, ніж перелити. Вона відродиться, відновиться, відновить коріння, але оці переливи, застой води, вони не витримують, у них загнивається, уражається дуже швидко. Так, на цьому, бачите, так, трошки глибоко посадила, ну, кориця свою справу зробить. Я зараз відтулю трошки ґрунт. На цьому все. Отака посадка. Хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите вподобайки. Прошу, підписуйтесь, будь ласка. Насолоджуйтесь красою, саджайте рослини, відволікайтесь, заспокоїте нервову систему. Все буде добре. І до зустрічі!